Це мала річка в селі Карапчів, притока річки Глибочок, на якій у 70-х роках побудували дві глухі дамби. Наразі вони блокують вільну течію річки та погіршують стан водної екосистеми.
Вода через них не проходить в ставки, які знаходяться нижче. Ну і тому відбувається зневоднення річки в цілому.
За словами старости села Михайла Миронка, дамби, ймовірно, побудували для зрошення полів, проте наразі вони не використовуються. Водночас, якщо їх знести, можна використовувати ставки нижче за течією.
Нам потрібно відновити течію даної річки, щоб наповнити нижні 5 ставків водою, і надалі зможемо офіційно передавати і в оренду, і користуватися ними.
Такий стан річки унеможливлює комерційне використання не тільки ставків, а й погіршує якість води та сприяє замуленню русла річки. Водночас у басейнах річок Прут та Сірет виявили майже 60 таких перешкод. Про це йдеться у дослідженні басейнового управління та Всесвітнього фонду природи.
З цих 60 визначили на сьогоднішній день, так би мовити, такі пріоритетні споруди на масивах поверхневих вод, які можна було б демонтувати. Це буде нашим наступним кроком.
Річка у Карапчеві – один з проєктів, який подаватимуть на грант. Наразі невідомо, скільки грошей потрібно для знесення дамб та відновлення русла річки.
Наразі громада в зв'язку з війною не може передбачити дані кошти на даний вид робіт.
За словами Коноваленко, не всі споруди можуть бути знесеними, бо деякі залишаються функціональними. Водночас, чим вільніша річка, тим краще вона може себе регулювати. Тому кожна громада має ухвалювати рішення, що робити з перешкодами. Це передбачено одним з євроінтеграційних зобов'язань України у сфері кліматичної політики, екології та зеленої трансформації. Йдеться на сайті Всесвітнього фонду природи. Марія Мороз, Володимир Дорош, Суспільне новини, Чернівці.